Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто, хто спішить та святкувати чудові свята. І саме сьогодні, в день величного свята Святого Миколая, наше місто побачить різнобарвні вогники на нашій новорічній ялинці. І всі, хто сьогодні зібрався біля ялинки, стануть першими, хто розпочне в нашому місті цикл різдвяно-новорічних свят. Дорогі наші друзі, сьогодні на нашому святі є один чарівний гість, якого ви всі з нетерпінням чекаєте. Тож, зустрічаємо!
Я йшов до вас довго крізь сніг та порошу, долав ліси й гори, далі дивні. І радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали, віршики вчили і пісеньки співали. Я хочу, щоб свято це було завжди. Ні суму, ні сліз ви не знали й біди.
Ялиночка співати надихає, вже до нас іде зима, білий білий сніг, вже до нас іде зима, скоро новий рік. Вся моя родина знає, свято без ялинки не буває, свято без ялинки не буває. Я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка співати надихаю, я ялиночка, як перлинка сяю, я ялиночка співати надихаю. Бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти заспи і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Несварливим, вчився добре, на відмінно, працювати звик сумлінно. Тата й маму шанував, слухався, не ображав, відданий вітчизні ріс, всім отим він щось приніс. Тож сьогодні всі, хто в нас є на святі, обов'язково отримають подаруночками. Тож дітки отримають гарну книжечку. Казка про козака Гордія. Тож за подарунками запрошуються.
Карпич Дмитро.
Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим
Корецька Діана.
і усі негаразди святом цим проходять.
Приходько Оля.
Дітям приносить, в кожен дім діти знають.
Іващенко Юрій. Гущенко Настя.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Коваленко Дмитро.
Узори нам на вікнах, зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках.
Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно, грона білі.
Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі, мов квіти.
Ой, різдвяний, подарунків повні сани, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Наливає в келихи морози. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, Дід Мороз сніжинки меле края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий.
Барними вогнями, золотими ліхтарями. Ну, йолочка, гори!
А давайте, дітки, давайте всі разом зараз всі скажемо: ти світи, ялинко, нам. Давайте разом спробуємо. І ти світи, ялинко, нам. Чомусь не світиться. Давайте голосніше. Ти світи, ялинко, нам. А давайте і батьків підключимо до цього.
Всі разом,
Давайте всі разом. І
Ти світи, ялинко, нам! О!
Дорогі наші друзі, цьогоріч наша ялинка засяяла новими барвами і стала справжньою окрасою нашого золотого міста.
Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки,
Настає різдвяний час, закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси.